Що означає бути журналістом трьома словами на літеру Ж?
<laughs> Жахі... Жахіття, не знаю. <laughs> Жесть, жахіття, життя.
На літеру Г.
Ноги. Гнучкість, греатив, це нове слово, я сам його вигадав, і гоніння.
На літеру Р, бо Рівне онлайн.
Угу. Рівномірно. Розрядка. Рваніна.
Колеги, щиро вітаю всіх вас з Днем журналіста. Життя наше нелегке, шлях наш тернистий, але нічого. Прорвемось.
Слава Україні і у відпустку всі.